Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Дякую, що прийшли. І сьогодні хочемо поговорити на такі актуальні та важливі питання, а саме, що там дізнатися, що там буде на Росії відбуватися до Нового року.
Дякую за слушне питання. Давайте зараз подивимося на картах це.
І, до речі, минулий ваш прогноз про Олександра Усика справдився, він переміг, і я так розумію, що третього бою вже з Ф'юрі в нього не буде. Тому що всі вже зрозуміли, що другий раз вщент розгромив наш український боксер британського Тайсона Ф'юрі, тому так, ми, Веліаре, ваші прогнози збуваються. Тож тепер цікаво, що там буде на Росії до Нового року.
Дивіться, що я вам можу сказати. По-перше, в Росії справді вже відбуваються певні великі проблеми. Те, що ми бачимо, Путін виправдовувався на прес-конференції. Ми побачили слабкість. Ми побачили людину, яка справді казала: ой, та Росія ж не проіграла в Сирії, ми ж все утримуємо, все добре. І Росії просто Сирія не потрібна, і просто прийшов час, і таке інше. І потім те, що він, знаєте, говорив про Україну, і те, що він говорив про себе, що ви ж розумієте, що слухи о моей смерти слишком преувеличены, і таке інше. Тобто ми бачили слабкого Путіна, який виправдовувався, і ми чули американського журналіста, який звернувся до нього з таким питанням. Володимир Путін, ви розумієте, що ви в слабкій позиції і що тепер вас Дональд Трамп не буде сприймати на цих перемовинах? Що ви будете про це казати, що Росія стала слабшою при вас? І справді ми бачили, як він червонів, відводив очі і таке інше. Тобто ми вже бачимо ту поразку Путіна, яка починається. Я, до речі, місяць, 2 місяці, 3 місяці назад і раніше багато разів наголошував, говорив постійно. Дивіться, що прийде комета Путіна, яка підірве його владу і знищить його тиранії в світі. І ми бачимо, що в Сирії режим Асада впав. Це саме по цьому прогнозу відбулося. Потім ми бачимо, що в світі зараз Йде масштабна, скажімо так, підготовка до скидування інших режимів, які підтримують Путіна. Навіть промильнуло таке, що в Білорусі готується новий Майдан. І справді оце такі козирі, які в нас на перемовинах зроблять так, що ми справді вийдемо з цієї війни з гордо піднятим обличчям.
Лідером.
Стосовно взагалі Росії, карти говорили і казали мені про те, що в принципі із-за цієї комети Путіна, яка є вбивцею його, яка є руйнівницею Росії, справді почне падати його рейтинги, почнуть відбуватися на Росії реальні проблеми. І справді ми це і бачимо: руйнування рубля, падіння рейтингів і таке інше. Але варто сказати те, що я пропоную Путіну іншу інтерактивну гру. Він запропонував гру по Києву, а я пропоную іншу гру.
Яку?
Ми ставимо священні С-400 в Новоогарьова, в який він вірить, що це сильніше, ніж Петріот і сильніше, ніж будь-які ракети. Ставимо його і запускаємо по ньому Шторм Шедов і Атакамс.
І побачимо, да, що буде?
Да, побачимо їхню силу. І справді ми бачимо те, що по Казані нанесено потужний удар нашими безпілотними системами. По Рильську був нанесений ракетний удар. Ми справді знищили велику кількість ворога там. Ми атакували Таганрог знову, ми атакували інші російські міста. І ми будемо це продовжувати. По картах випадає те, що справді Росію чекає покарання, і те, що добре, що чекає покарання навіть їхніх багатіїв. А якщо ви знаєте, в Казані було влучання у жилий комплекс, дуже, дуже дорогий жилий комплекс. Це помста за Торонто. Це помста за те, що в день Святого Миколая, точніше вже ввечір того дня, був нанесений удар по костелу Святого Миколая.
Угу.
І справді ми бачимо те, що карма іде за Путіним, карма йде за кожним росіянином, карма йде за кожним вбивцею і за кожним катом українців.
Зненацька, так. Скажіть, Веліаре, чи будуть обстрілювати Росію до Нового року? Як часто? Ну, типу, чи постраждають реально території Росії прям масштабно до Нового року?
Зараз ми подивимось це питання. Хочу, до речі, сказати, що до Нового року нам варто чекати дуже масованого ракетного удару по Україні.
В яких числах?
Я числа ці вже казав. Буде загроза 27, 28, 29, 31 і безпосередньо кожен день з завтрашнього дня є загрозливим.
Свята.
Обов'язково спускаємось в бомбосховище, обов'язково під час повітряних тривог зберігаємо своє життя. А що ж чекає на Росію?
Давайте подивимось.
О, Луна. Дуже жорсткий удар буде по російських містах, по скупченню воєнної техніки, військової техніки. Також я бачу влучання по якимось центрам прийняття рішень, можливо, десь генеральський якийсь от штаб буде, там, де генерали засідають, буде знищено, може буде якісь офіцери знищені саме ударом на передовій. Також те, що випадає по картах, це влучання по заводах російських. Справді, я бачу до Нового року, що буде покарано путінський режим.
Скажіть, а чи до Нового року вдасться щось зміниться в Росії настільки, що повністю змінить і економіку, і ситуацію на фронті наступного року? Щось масштабне.
Я бачу в Росії тотальне падіння економіки. Я бачу те, що у Росії закінчилися справді гроші на війну. В них почнуться великі економічні проблеми. Зараз вони спропалюють свій золотовалютний резерв. Карти показують штучне стримання ситуації в країні. Бачите, тобто награне багатство, награні гроші, а насправді справедливість наздоганяє Путіна. І Путін після того, як свого часу було знищено носкоп війну, після того, як пройшла комета Путіна, і після того, як ми зробили дуже багато на нього впливів, справді пішло дуже, дуже сильне падіння, падіння Кремля, падіння всього, що тільки можливо. І ми бачимо це падіння, і воно буде тільки посилюватись, посилюватись і посилюватись. Росію чекає біда. Біда, яку Росії приніс сам Путін.
Карма наздоганяє всіх і кожного. Веліара, скажіть, Путін останнім часом, він, в принципі, завжди лякає українців, але останнім часом почастішили його заяви, знову ж таки, про цей самий Орешник, що до Нового року він хоче його запустити по Україні. Чи вдасться це? І чи випадково не залетить Орешник на територію Росії, власне?
Знаєте, я вам розкажу, поки тасую карти, питаю в них, я вам розкажу ситуацію, що, в принципі, справді вже спланований удар до Нового року чи в сам Новий рік. Вже є цей план, він конкретний. Вони вже перекрили певне авіасполучення над Капустином Яром.
Капустин Яр. Угу.
І вони справді бажають його застосувати. Але вищі сили будуть відтягувати цей удар до 20 січня. Вони будуть відтягувати. Це те, що мені вчора прийшло, коли я проводив ритуал, вони мені показали це, я побачив це у свідомості своїй. Прийшли образи. Справді, повітря, вони хочуть завдати цей удар. Але вищі сили, як я вам сказав, час, вони будуть відтерміновувати цей удар. Які це сили? І темні, і світлі. Темні сили, Анубіс, світлі сили. Всі сили будуть захищати Україну, але все одно він завдасть цей удар рано чи пізно. І те, що показують карти, що буде він, буде по Києву.
По Києву.
Які результати удару? Руйнування певні будуть, загибель людей буде, але не в таких масштабах, як він це говорить. Це буде не те, що він планує, і не те, що він каже. Буде набагато менше. Вони зараз просто планують, куди саме, от те, що по картах іде, куди от саме вдарить, куди конкретно, в яку точку, щоби там безпосередньо зробити велику трагедію.
Влучити.
І поки що вони ще радяться, от оця карта показує, що радяться, вони приймають певні рішення, вони не визначені, але вищі сили намагаються його стримати.
Будемо вірити, що вони його взагалі стримують і в січні також. А ми можемо глянути, які загалом зараз в нього амбіції у Путіна? Чого він хоче зараз?
Чого хоче Путін?
Можливо, в нього є якісь прямо такі чіткі цілі, плани, мрії до Нового року, які він хоче виконати, і чи вдасться йому це зробити?
О, ну це ви дуже прям затягнули питання, я, звичайно, подивлюсь і розповім, але інформації багато.
Стільки всього і приходить мені від духів інформації. І зараз по картах подивимося. Дивіться, карти води, от карти води, карти річки, Левіафан. Це брати його швидкі цілі, його мета форсувати Дніпро. Ми вже знаємо, що вони спробували це зробити біля Херсона, їм дали по зубах, їхній наступ провалився. Він провалиться так само, як і той, що був, королева мечів, провалиться і з тріском, з грохотом, тобто буде велика кількість загиблих російських солдат. Але все-таки в них не вдасться форсувати Дніпро і успішно закріпитись на лівому, ой, на правому берегу Херсонщини. Також карти мені показують, що в нього нема коштів, йому треба завершувати війну, це його мета, він хоче, бажає цього. Але при цьому всьому він хоче взяти час, а щоб потім захопити Україну, захопити Прибалтику і піти далі. Тобто в нього справді амбіції, він готовий втрачати Сирію, він готовий втрачати інші режими. Головне йому в Європі розпочати військовий конфлікт. Головне йому саме захопити фізично території. І він не буде вже грати в гібридні війни. Він буде це робити безпосередньо, прямо і холоднокровно.
Да, він просто через це, власне, і відтягує час.
Але ми зламаємо його плани. Його плани конкретні, але ми їх зламаємо.
Зламаємо. Скажіть, а на що він готовий заради того, щоб ну, добитися всього, що він хоче? Саме зараз. На що він готовий піти?
Він готовий піти на дуже велику кількість смертей. І своїх солдат, і мирних жителів України, тобто йому потрібні смерті. Він хоче це зробити для того, щоб принести жертву.
І справді він хоче далі війни і протистояння після паузи.
Чи вдасться все ж таки <clears throat> його ці амбіції і бажання досягти того, що він хоче, чи він все ж таки вдасться до ядерної зброї, чи ні? Можливо, зараз в нього це з'явилося.
Саме так, я подивлюсь це питання, зараз подивимося. Дивіться, він дуже хоче застосувати ядерну зброю, і дуже багато разів би вже він її застосував, якщо б не вищі сили, які захищають нас від цього. І справді, ось він тримає цю зброю в своїх руках, цей ключик. Але вищі сили не дають йому можливості, роблять його слабким, знищують економіку, ставлять його на коліна. І справді, ви знаєте ж, ви ж розумієте, що він робить певний спектакль, щоб інші країни, щоб ми думали, що все добре на Росії. Насправді це зовсім не так. Це брехня. На Росії все дуже погано. Вже те, що поставили міністром оборони Андрія Білоусова, який є економістом, говорить лише про одне: у Росії немає грошей на продовження війни. І те, що вони збільшили бюджет до 32,5%, це свідчить про одне. В них мало цих грошей. Тому що якщо брати Україну, в нас в рази менший відсоток йде на військові дії. А якщо брати світ, Захід, то в них взагалі йде на допомогу Україні, на військові справи 1,5-2% від їхнього бюджету, це в ідеальному стані. А так десь і менше 1%. Тобто ми бачимо, що світ його зруйнував. Всі думають, що Путін виграв від цієї війни, а він програв. НАТО розширилося. І ви ж розумієте, всі ядерні боєголовки, які повинні летіти на США, вони повинні були проходити через Північний полюс. Через Північний полюс, Канаду і безпосередньо на Штати. А вони не повинні були по Тихому океану летіти. В них немає там шахт, в них немає там пускових установок в великій кількості.
Тепер Фінляндія, Швеція в НАТО, і протиракетна оборона стоїть під Мурманськом, Архангельськом. І повністю все, що полетить на США, воно зіб'ється, воно навіть до Канади не долетить. Тобто все зіб'ється над Північним полюсом. І враховуючи те, що при збитті ракета ще й не вибухає і ядерний боєзаряд не спрацьовує, то від цього ні забруднень не буде, ні не буде ніякої взагалі шкоди. Там стоїть вже ПРО безпосередньо на Гаваях, в Алясці. У Росії вже немає просто, ви знаєте, це просто кастрація його сили. Тобто повністю це просто взяли йому і відрізали цю ядерну зброю. Все. Він її має і нічого з нею зробити не може.
Дай Бог. Слава Богу, будемо вірити, що ця війна врешті-решт закінчиться. Дякую вам, Веліаре, за ваш прогноз. Вони завжди збуваються. Дякую за те, що прийшли до нас на ефір.
Дякую навзаєм.